У апостольському листі, який мав знаменну назву «Mulieris Dignitatem» – «Гідність жінки», Святіший Отець показав, між іншим, глибокий вплив католицького культу, яким вшановують одну з жінок Марію, на усю проблематику жінки. Так, на канві попередніх зауважень хотів би звернути увагу ще на один аспект святобливості до Божої Матері. У цій святобливості не йдеться тільки про певну форму девоції чи побожності. Йдеться про певну позицію. Це також позиція щодо жінки як такої. Коли наше століття у ліберальних суспільствах є періодом зростаючого фемінізму, то можна припустити, що ця орієнтація є реакцією на брак тієї пошани, яка належить кожній жінці. Все, що я написав на цю тему у Mulieris Dignitatem, носив у собі від юних років у певному сенсі від дитинства. Цьому сприяв, може, клімат епохи, в якому я був вихований, позначений великою повагою і пошаною до жінки, зокрема до жінки-матері. Думаю, що сучасний фемінізм знаходить своє коріння власне у цьому, у браку справжньої пошани до жінок. Натомість об'явлена про жінок правда є іншою. Повага до жінки, захоплення усією таємницею жіночності, врешті укохана любов самого Бога і Христа, яка вміщена у Його відкупленні, все це елементи віри і життя церкви, яка ніколи не були цілком у схованці. Про це свідчить багата моральна традиція, яка, на жаль, у сьогоднішніх часах зазнала значної деградації. У нашій цивілізації жінка стала над усе предметом ужитку. Натомість знаменно, що серед усього того відроджується автентична теологія жінки. Наново відкривається її духовна краса, її особливий геній. Відроджується підстава для зміцнення її позиції в усьому людському світі, не тільки родинному, а й у суспільному та культурному. І тут ми мусимо звернутися до постаті Марії. Постать Марії, як і святобливість до неї, коли переживається у всій повноті, стає на цій дорозі теж великим і творчим натхненням.